Так, друзяки, салют щирим. Що відбувається? Знах...
На прогулянку.
<laughs> Да, да, да. Ліс, український ліс, мабуть, єдина ще територія, яка залишилася е, незайманою в плані свободи. Тут відчуваєш, знаєте, таке натхнення. Нема Т Ч К, нема вонючих корумпованих мусорів. Є лише ті, можуть попадатися ті, хто причасні до знищення цієї єдиної території свободи, яка ще залишилася в Україні. Да? Одна з небагатьох. Значить, знаходимося в Макарівському е- лісократстві, вірніше, в Ніжиловицькому лісократстві. А на минулому тижні ми рахували сусідню ділянку площею один і шість гектара, де викликали слідчу оперативну, де приїхала Марічка чи Маша. І ми писали заяву, і так сталося, що ми приїхали забирати витяг з Є Р Д Р, а нам просто продублювали те саме, що й казала нам Маша, що ну ви ж написали по сто дев'яносто першій статті К П К, а це не наша підслідність, тому ми не відкриваємо Є Р Д Р. От, ми передали на Д Б Р, це Д Б Р підслідність по, по чиновникам, тому Д Б Р хай відкриває. Справа в тому, що так, така відмазка, ну, розрахована, я не знаю на кого, на якихось, блин, може, недолугих чи що, я не знаю. Досить всього-навсього відкрити всю ту ж саму двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального кодексу, яку ми вже з'їли на пам'ять, вивчили, вже скоро будемо просто декларувати її як поему про Енея. Еней був парубок моторний, да? Так ось, там немає такого, що там, якщо там підслідність інша, там туди-сюди, там чи чорним по білому написано, що має бути відкрито е- кримінальне провадження і внесено відомості до Є Р Д Р слідчим або прокурором, або слідчим суддею. От. Іншого порядку немає. А потім ви вже передаєте за підслідністю до Д Б Р чи там до Є Б Д, А Б Ц, до кого хочете, там далі передаєте. А ми, як громада, слідкуємо за цим. Так ось, поїхали забрати витяг, звісно, провадження ніхто не відкрив. Новий е, начальник поліції в Макарові, там, це як це, Азамат Мусагаліїв, не Мусагаліїв, тьфу, блядь, Валерій Азамат, блядь. Е, прізвище таке досить колюче, скажімо так, да? І так ви, сталося, що ми ж подаємо в суд. Я трохи випав там з особистих обставин на вихідні На вихідні з процесу дуже багато особистих справ навалилося, але ми подали до суду, чекаємо, зараз призначать розслідування, будемо позиватися на бездіяльність поліції Макарівської. Що думаєте, просто так чи що? А поки ми чекаємо призначення судового рішення, ми приїхали рахувати ділянку номер два. Зараз я покажу стовпчик, це все теж Ніжиловицьке лісократство. От. Зараз показую стовпчик. Я думаю, що тут теж ввалили набагато більше дозволеного, що ми зараз з вами і перевіримо. Ось стовпчик. Це прохідна рубка від двадцять п'ятого року, шістдесят восьмий квартал, двадцять перший виділ. А ми минулого разу двадцять четвертий рахували. Площа чотири гектара. Приступаємо до перерахунку. Погнали, Дімось. Так, друзі, ми вже дораховуємо ділянку, вже зальот є. Я зараз стою на тому місці, де лежали колодки шестиметрові. Бачите, від них тільки слід остався один. Пухлий вже вивіз їх. Так працює слідство макарівське, що, бля, речові докази просто щезають. Ніхто їх не, не арештував, ту деревину, не опечатав. Вообще молодці. Ну, вообще, з приходом нового начальника Азаматова чувствується, що нарешті не відбувається. Як було, так і є, бля. Отака от ситуація.
Добре.
Потрібно слідчо оперативно, це Макарівська О Т Г між селами Наливайківка і Ніжиловичі. Лісова ділянка, шістдесят восьмий квартал, двадцять перший виділ.
Що там трапилося?
Незаконна порубка понад дозволеного, понад дозволеного. сто дев'яносто перша та двісті сорок шоста К К У. Ми на місці чекаємо слідчо оперативно. Нехай зв'яжуться зі мною.
Е, Який квартал? Е, шістдесят восьмий, ви казали, так?
шістдесят вісім двадцять один, да. шістдесят восьмий квартал, двадцять перша, двадцять перший виділ.
А ви працівник поліції патрульної чи що?
А, керівник громадської організації Forest Control. Щербина Андрій Ігорович.
Так, Щербина.
Андрій Ігорович.
Чекайте, будь ласка.
Слідчо оперативно, будь ласка, дякую.
Да, да, да.
Угу. Є.
Є. Коротше, попередній вердикт. На ділянці е, прохідна рубка площею чотири гектара. Е, пухлий у бав сто кубів. п'ятнадцять є. Ну, понад сто, я би сказав. сто це сто, сто відсотків, а сто кубів це на хвилиночку, це самого кругляка, якщо його на фури розподілити, це десь при-, приблизно там фура там тридцять, тридцять п'ять, тридцять, скільки? п'ятнадцять. Так, є. Це десь тридцять п'ять кубів. Ну, приблизно три фури влупив. Представляєте? З одної рубки, скільки? З одної рубки площею чотири гектара три фури лісу. Як ви думаєте, скільки Юра, блін, заробляє лівака? До, такий невеличкий бонус до зарплати. Я думаю, треба зараз е, цей бонус превратити в роки. Ну, за кожних сто кубів один годік накинутий.
Милости прошу к нашему шалашу.
Скільки там? вісімнадцять є. Так що, друзі, отака ситуйовіна. дев'ятнадцять є. Тут до рубки дозволено сто сімнадцять кубів загаль, е, загального разом з дровима. А ми вже нарахували двісті вісімнадцять. І більшість це ділове. Скільки? вісімнадцять є. То з ділового тут взагалі там сорок сім кубів. Но десь вісімдесят відсотків з цих п'ятсот тридцяти дерев, це от зараз п'ятсот тридцять, вісімдесят відсотків це діло. А там такі... Що-що? двадцять один є. Так що такі от пірожки. Чекаємо слідчу оперативну, ми вже викликали, вони десь їдуть. Будемо оформляти черговий кримінал. Є двадцять два. Коротше, дорахували ми ділянку. <clears throat> Щоб бути більш точними, зі ста сімнадцяти дозволених загально, із них сорок сім ділової, Пухлий валив понад двісті сорок один куб. Тобто це двісті двадцять два, двісті двадцять чотири, двісті, ой, сто двадцять чотири, да. сто двадцять чотири. Ну, відніми двісті сорок один, відняти сто сімнадцять.
сто двадцять чотири.
Угу.
сто двадцять чотири куба лішака. А тепер візьми цих сто двадцять чотири куба, помнож, скільки, скільки у нас е, зараз куб сосни стоїть? Ну, я думаю, не менше, ніж дві тисячі шістсот. На дві тисячі шістсот умнож. триста двадцять дві тисячі гривень збитків. Е, я думаю, що натягує на сто дев'яносто першу е, частину четверту. А якщо докинути ще ту сусідню ділянку, скільки він там на ній лупанув, я вже не пам'ятаю. Тоже нормально. То я, то це особливо великі, ну, особливо великі розміри. двісті п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ну, друзі їдуть.
Так що, я думаю, що скільки там, дванадцять років Мельника там наскільки там посадили спільно з його подільниками?
Друзі їдуть.
До Лузі. Ну це чудово, що їдуть якраз. А будемо розказувати. сто дев'яносто четверта, сто дев'яносто перша частина четверта. Доброго дня.
Добре.
Добре.
Поставив. Угу.
А куди шестиметрові колоди ділися, не в курсі? Ті, що минулого разу ви приїжджали.
Добрий день, Андрій Ігорович.
Добре. Не знаєте?
Ну.
Угу. Дивіться, яка ситуація. Да, дякую. Е, значить, ми щойно пересчитали сусідню ділянку, та, що минулого разу ми викликали. Ось вона знаходиться. Це чотири гектара.
Угу.
Е, тут є ознаки особливо великих е, розмірів збитків завданих. І з ста семи...
В результаті чого?
Дивіться, дивіться, тут, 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 тут порубано понад дозволену кількість.
Незаконної порубки чи внесення неправдивих відомостей?
Відповідно, лісорубного квитка сто сімнадцять кубів.
Угу.
Порубав двісті сорок один.
На сімдесят кубів більше. Це ви за допомогою якоїсь
сто бі...
Ну, сто двадцять чотири більше.
програми порахували?
Є, є е, програми, да, є програми, є е, таблиці кубатурники, да, вони там безліч.
Ну, в відкритому доступі. Це ми розуміємо. Це ви всі пеньки перерахували?
Ну, майже всі. Всі, що знайшли.
Зрозуміло. Це краска. Метки робили?
Це, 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 це ж, да, ну, считали ж. Да.
Нікого не було сьогодні?
Ні, не, не було нікого.
Да. Заяву пояснення?
Звісно, заяву без пояснення.
Без пояснення?
Да.
Чого?
Та що там там пояснення?
Чи ви хочете все в заяві?
Я в заяві, звісно, все покажу.
На ваш автомобіль?
Та давайте я сам напишу, дайте мені бланк, чи що там, листок у вас є. Можна на мій, да. Ну, зараз, бачите, <clears throat> за моєю спиною слідчо оперативна переписує кількість дерев, вирубаних тут. І я якраз от звернув увагу, що у слідчих постійно безперервно, безперервно працюють бодікамери. Ну це правильно, тому що відповідно сорокової статті закону про поліцію так і має бути, блін. Тому що це поліція, ж не, а не шарашкіна контора. Блін. Є в законі написано, що при відпрацюванні, при якихось там спілкуванні з громадянами має камера бути включена. Пожалуйста, камери включені. Так от, користуючись тим, що камери працюють, і, скоріше за все, їх будуть переглядати обов'язково. Я звертаюся до пана е- керівника всія області Київської Щадила, який нещодавно виложив дуже красивий пост, як вони затримували е- лісокрадів в Плахтянці. Там п'ять фігурантів, всіх в СІЗО затримали, там страшне діло. Но є тонкий момент, що цього Мельника я виявляв, починаючи ще з двадцять першого року, там показував, що він краде, затримували, ловили машини, навіть ці машини затримували на штрафмайданчик в Ірпіні. І якимось дивним чином через добу його вже відпускали. Ну, один раз, правда, й було, да, було, було діло, що постояла тиждень чи півтора. Ось. Так ось, пане, о, хто там, генерале, я вам таких поводів для піара, як ви любите розпіарити, який ви, ох, там, блядь, затримали. От черговий кандидат на, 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 це, на ваш піар. Ви відповідно дієте відповідно чинного законодавства. Такий самий лісокрад може ще й покруче в Макарові. От. Показуєте людям, блін, як ви працюєте. Громадяни оцінюють вашу роботу. Бо якось так нецікаво, знаєте. Чотири роки ловив, ловив, а нічого кращого не придумали. Взяли вже готове. Да? Поліція щось сама з нуля не може нічого зробити. А лише підбирає, скажімо так, те, що вже на, на блюдечці лежить. Ось черговий пасажир, посадова особа, службова особа, блін, Макарівського лісокрадства. Ніжиловицького, вірніше. Давайте, показуйте свою роботу. Нехай суспільство оцінить вас, як правоохоронця в області. Побачимо, чи дійсно це так, чи це так виборочно ви так зробили, бо треба було піарнутися. Блін, геніальне відкриття века. Затримали в Плахтянці лісокрадів. От черговий в Макарові може затримати, може це допоможе вам піарнутися. Якось так. <clears throat> Вже дописали, походу.